Усім привіт, друзі! Рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Анастасія, і сьогодні у нас з вами буде огляд на мої новинки косметики, які знаходяться в ось цій косметичці. Тому не забувай поставити вподобайку до цього відео, а також підписуйся на цей канал, якщо тебе цікавить вся б'юті-індустрія. І ми починаємо! Ну що, і ми переходимо до нашого макіяжу, і зараз я вам покажу, що саме я придбала і що знаходиться в цій таємничій косметичці. Але хочу вам сказати на початку, що дані продукти я вже тестувала, я вже ними, в принципі, дуже довго і користуюся, і ви вже могли їх бачити до того в моїх попередніх відео на цьому YouTube каналі. Тому перший засіб, який я купила, це <laughs> така інтрига, прям як в СТБ. Це ось така основа під макіяж від Maybelline Baby Skin. Загалом, я, якщо чесно, коли це купувала, воно було на скидці, і я типу думала така, ну, в принципі, якщо не підійде, то нічого страшного. А по-друге, я не вірю, що бази роблять щось прям чудесне на вашому обличчі, бо зазвичай це робить простий крем, і ваше зволожене обличчя буде вашою класною базою для макіяжу. Наношу його трішки сюди. Взагалі консистенція у нього така прозора. Добавляти його потрібно не дуже багато на ваше обличчя. Роблю я це все ручками, хоча я не дуже люблю робити макіяж своїми пальчиками. Далі ми переходимо до нашої тональної основи, і я купила ось цього дружочка від Catrice. Відтінок у мене 020. Багато хто говорить, що цей дружок прям копія Estee Lauder. Я дуже хочу зробити велике відео з тестуванням даних тональних основ, чи дійсно вони схожі, як вони лягають. Тому чекайте. А зараз ми будемо наносити наш тональний крем на обличчя. Розтушовуємо це все пензликом. До речі, хто новенький на цьому каналі, то хочу нагадати, що тип моєї шкіри жирний. Не забуваємо про шийку, звісно, теж все стягуємо. Ну і зараз ми переходимо до консилеру. І тут я взяла просто зараз свого фаворита. Я вже вам можу його рекомендувати, бо цей консилер. Всі говорять, що даний консилер схожий на Tarte Shape Tape, і це його аналог. Загалом це E.l.f. Ось такий відтінку Light Ivory. Я хочу повторити цю покупку. В Україні ви можете це замовити на iHerb. Більше плотний такий. Він перекриє вам любий ваш прищ. Він дуже круто фіксується.
І чекаємо декілька буквально секунд, можливо секунд 30, щоб консилер трішки зафіксувався, і буду це все спонжиком розтушовувати. Мені ще було би цікаво щось інше з цього бренду спробувати, бо консилером я реально дуже сильно задоволена і кажуть, що там є дуже багато і інших крутих речей. Тому, надіюсь, таке було класне знайомство з цим брендом, і я буду далі продовжувати його купувати і, звісно, буду показувати це все вам. Скульптора я ніякого нового не брала, але, напевно, що візьму від Top Face. Наносимо його в наші скулки, на лобик, забираємо підбородочок. Також виводимо трошки сюди наверх, щоб зробити так, як ніби у нас немає третіх підбородків. Вже за другий я взагалі мовчу. Робимо такий лайфхак і збільшуємо нашу нижню губу. Добавляю трішки так сюди. Знову ж таки беру наш б'юті-блендер і починаю це все розтушовувати діло. Далі у нас з вами йде пудра. Пудра я також новенької не купувала, тому я буду використовувати та, що в мене вже є. Це буде від Revolution. Дозатор тут, звісно, взагалі кончений. Я беру <laughs> ось таку штучку. Колись в мене тут була теж пудра, пам'ятаю, від Eveline. Дуже паршива пудра. Мені вона не подобалася, але зараз використовую її як палітру. Не знаю. Беру пензлик від Real Techniques і дуже добряче припудрюю своє обличчя. І зараз я зроблю трішки бейкінгу, щоб точно знати, якщо в мене посипаються тіні, то я не буду тут сидіти перед вами як паночка. І будемо тепер переходити до макіяжу наших очей. Спочатку я нанесу одну свою новинку. Це ось така база, точніше, це кремові тіні від Maybelline. Називається Color Tattoo Infinity White. Даний колір він ось такий, білий, і всі його візажисти полюбляють використовувати як базу. Наношу його на повіку. Наносити його треба небагато. Воно таке прозоре, сяюче. Єдине, що от мені не сильно подобається, що воно якесь сяюче. Палетку сьогодні я буду використовувати ось таку від Makeup Revolution. Ось таку ж я купила за 5 євро на офіційному сайті Revolution. Є тут свої плюси, є мінуси. Це була моя взагалі перша якась нюдова палетка в моєму житті. Тому я зараз буду починати фарбуватися, беру якийсь пушистенький пензлик. Буду набирати ось цей колір Lovely. Наносимо їх ось так в куточок, сюди. Взагалі, чому я взяла якийсь більш-менш бюджетний бренд? Я хочу подивитися, як будуть триматися дані тіні на цій базі. Тепер беру чистий пензлик і також це все підтушовую.
Тепер набираю ось цей світленький відтіночок Sand. А ще мене дуже бісить ці палець упакування, воно прям взагалі кончене. І втушовуємо ці тіні цим кольором Sand прям в шкіру. Також додаємо трішки темнішого кольору сюди еспресо і вглублюємо дані тіні. Далі ми з вами беремо консилер від E.l.f. Будемо робити чітку границю. Сюди ось так наносимо і робимо відбиточок. Беру плоскенький пензлик, набираю також відтінок Sand і вбиваю на консилер поверху. І тепер переходимо до стрілочки. Для початку я нанесу підложку. Олівчик, до речі, у мене від Ламель. І також беру дуже плоский пензлик, він іде для губ, але можете використовувати як хочете. Ось, і буду трішки починати тушувати цей олівчик, бо нам не потрібна така чітка стрілочка. Тепер на цей самий пензлик я наношу відтінок еспресо. І будемо вбивати цей відтіночок і також розтушовувати. Беру ось такий плоский пензлик, беру ось цей відтіночок Lovely і буду розтушовувати. Ось от ним дуже то добре робити. Також додаю Radiant, ось цей відтіночок поверху, щоб була така тушовка-тушовочка.
Тепер я знову ж таки беру коричневий олівчик і в кутику профарбовую малесеньку стрілочку, а також профарбовую верхню слизову. Потім знову ж таки олівчиком профарбовую нижнє повіко і розтушовую.
Ну що, друзі, макіяж одного ока ми з вами закінчили. Зараз поза кадром я зроблю наступне око. І для вас це буде просто одна секунда. Магія. Ну от і все, як я вам і говорила, на мені вже намальовано два очка. І зараз ми з вами будемо переходити до фарбування наших вій. Я буду використовувати мою улюблену туш від Maybelline, як завжди, водостійка, бо в мене вії дуже прямі, і щоб вони трималися, мені потрібна водостійка туш. Так, беру свій кьолер, підкручую війки, профарбовую туш'ю. І далі я полюбляю робити дещо кримінальне в макіяжі. Це знову підкрутити вже нафарбовані вії кьолером. Дівчатка, просто emergency. Просто увага! Знаєте, що це дуже небезпечно, але це працює. Ви можете залишитися одного дня і без вій. Я приймаю просто всі ризики. Але знаєте що, коли ви профарбовуєте водостійкою туш'ю, а у мене все одно мої війки з часом знову опустяться. Коли ви їх ще підкрутите наверх вже профарбовані туш'ю, вони будуть триматися просто і виглядати як накладні. Тому я це люблю робити, але знову ж вас таки попереджую, що можете залишитися без вій. Це дуже-дуже-дуже небезпечно.
Тому обережно це робимо. Просто подивіться. Просто подивіться. Різниця, просто різниця колосальна. Так, а зараз я візьму також на свої накладні віки, їх приклею, тому що з ними виглядати макіяж буде куди краще на камеру. Я пам'ятаю, як я тільки почала дивитися різних б'юті-блогерів, і я думала, що взагалі накладні віки, <laughs> вони всі одноразові. І я як подивилася, скільки вони коштують, а якщо там глянути там Адель, Ле, такий бренд, ну, коротше, ті віки там 10, 15, деякі 20 євро є, що коштують. І я така сиділа і така думаю, боже, це скільки грошей на один раз, думаю, це капець. А потім я ж поняла, що їх можна взагалі наносити дуже-дуже-дуже багато разів. Ой, ну, коротше, телятко я була. Але нічого, бачите, всі ми щось можемо навчитися. Ну що, друзі, наші оченята закінчені, і зараз ми будемо робити суху корекцію нашого обличчя. Тому для цього я беру свою улюблену палетку від MAC, ось таку. І беру пензлик Bailey, це пензлик із AliExpress, і, до речі, чекайте, буде великий-великий огляд на них. Вони дуже бюджетні, і це, до речі, коза. Наскільки я не пам'ятаю. Зробимо трішки корекцію носику. Далі ми переходимо до моєї новинки, і це рум'яна від Maybelline. Це 30-й. Набираємо ці рум'яшки, носимо поверх нашого бронзеру. Ось так. Наступна моя новинка — це вже люксовий бренд. Це хайлайтер, і я думаю, ви вже здогадуєтесь, що це може бути, і коли ви вже почули, що це хайлайтер. Ви могли його бачити раніше в моїх попередніх відео, я його вже тестую і давно вже використовувала. Це ось такі хайлайтери від Dior, Dior, Dior. Я не купувала в нейтральному відтінку, те, що дуже популярно, я купувала ось такі. Сьогодні я наберу ось цей такий золотий хайлайтер. Самий верхній, це у нас відтінок Gold Pearl. Обожнюю, коли хайлайтер сяє в космос просто. А ще, що саме більше мені подобається в цьому хайлайтері, те, що воно все на прозорій підкладці. Що я маю на увазі, це коли ви повертаєтесь, тут немає кольору, ніби ви нічого й не наносили, а коли ви повертаєтесь до світла, ви одразу бачите, що там є хайлайтер. Деякі дешеві хайлайтери, вони мають якийсь підклад, або воно може дивитися сірим, або якимось рожевим, або синім. Ну, взагалі, виходить така пляма. І тепер ми переходимо до наших брів. Нарешті я закінчила Той олівчик <laughs> від Lux Visage. Якщо ви дивилися мої попередні відео, а якщо ні, то підіть і подивіться швиденько просто. Я користувалася Lux Visage, це білоруський бренд, ну, коротше, все ми це знаємо. І нарешті він закінчився, і я його змінила знову ж таки на Maybelline. Починаємо оформлювати наші бровки. Відтінок я взяла Medium Brown. Починаю заповнювати свої пустоти. Малювати. Ось такі брівки у нас з вами вийшли, і остання моя покупочка — це ось такий фіксатор від Eveline, польський бренд, до речі. Так, і додаю на наше обличчя. Зараз швиденько поза кадром я зроблю губки, повертаюся до вас і скажу вам все, що думаю про цю косметику. Рекомендувати вам її чи ні? Ну що, друзі, наш макіяж офіційно завершений. Ось такий результат у нас з вами вийшов. І зараз ми з вами будемо говорити детально про всі засоби. Я буду говорити свою думку про них. Спочатку ми з вами наносили праймер, ось цей від Maybelline Baby Skin. Не можу вам його зараз рекомендувати, говорити, що він робить якусь магію на вашому обличчі. Ні. Просто підіть, купіть собі класний крем, і він буде вам нереально слугувати як база під вашу тональну основу. Далі ми з вами наносили тональну основу від Catrice. Дана тональна основа мені сподобається, я колись вже нею користувалася. Якщо чесно, не дуже добре пам'ятаю, як то було, можливо, вже більше ніж 5 років тому. Зараз я знову почала нею користуватися, вона мені подобається, дуже схожа до Estee Lauder, те, що я шукала. Тому, якщо у вас також жирна шкіра, дуже круто вам підійде в зимній період, сушити не буде. Вона дає матове покриття, я, звісно, її ще наверх припудрюю. Якщо у вас нормальна нежирна шкіра, як у мене, то ви можете її не припудрювати взагалі, то вона ще буде таким трошечки вологим фінішом, бо в мене, в принципі, такий фініш з'являється через 3 години після того, як я нанесла просто абсолютно любий <laughs> тональний. Тому рекомендувати, звісно, я вам його хочу. Це класний бюджетний тональний крем. Ну і далі ми наносили з вами консилер, це консилер від E.l.f. І ви, я думаю, вже зрозуміли ще до того, як я про нього сказала, це любов, фаворит, рекомендую. У мене це Light Ivory відтінок. Далі у нас такі тіні від Maybelline. Якщо чесно, мені сподобалось, можу вам рекомендувати, які рекомендують всі візажисти. Реально дуже бюджетна, класна штука. На нього я наносила і бюджетні тіні, і дорогі тіні. І я дивилася, як протягом дня вони тримаються, тримаються вони шикардосно. Тому реально така як підложка, така як база для ваших тіней, воно будуть просто намертво триматися, і ви можете просто не хвилюватися за ваші тіні. Вони будуть
Виглядати гарно на вашому обличчі. Далі у нас були румяна від Maybelline. Румяна самі гарні, добре передаються на кісточку, наносяться гарно. Єдине, що я взяла відтінку 30, це Rose, і вони трішки шимерні. Я не люблю шимерні румяна, я люблю все матове. Єдине, що в мене має блищати на моєму лиці, це мій хайлайтер. Звісно, шимери тут не критичні, вони зовсім трішечки, на лиці їх майже не видно, я їх не бачу, чи то зір поганий. <laughs> Рекомендувати їх також можу. Далі хайлайтери. Хайлайтери теж можу рекомендувати, але також дивіться по вашому бюджету. Є дуже класні бюджетні хайлайтери, які можна купити, не витрачати стільки грошей, але я вам скажу, що цей хайлайтер коштує кожну свою копійку. Якщо на нього поставили таку ціну, то й вони вартують того, щоб дозбирати, купити собі єдиний хайлайтер, щоб він у вас був в косметичці і вам його хватить на роки. Даного продукту тут 10 грам, і вам дійсно його хватить на 2 роки точно. І останній продукт – це спрей від Eveline. Він класно мені з'єднав всі шари, освіжив трішки моє обличчя. Знаєте, вже після просто коли ти припудрюєшся багато, ти прям відчуваєш, що у тебе багато всього на лиці. І от дані такі фіксатори, вони тобі допомагають трішки якби освіжитися. Чи буде завдяки цьому фіксатору ваш макіяж триматися довше? Не думаю. В принципі, непогано. Я його купувала десь за 90-100 гривень, але це ще було до повномасштабного вторгнення, тому, надіюсь, вони теж не сильно підросли в ціні. Так, ну що, друзі, ось такий огляд у нас з вами вийшов. Пишіть, чи у вас є щось в вашій косметичці з цих продуктів. І пишіть, чи вам сподобався даний макіяж. І якщо так, то не забудь поставити вподобайку. А також я вірю, що зовсім скоро наша Україна переможе. Тому донайте на ЗСУ, вірте в наших хлопців. І ми вже зустрінемося зовсім скоро в нових відео.